Сестри, присідайте на ваші місця. Я читаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матвія, 3 розділ з першого вірша. В ті дні прийшов Іван Хреститель і проповідував у пустелі юдейській, промовляючи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Це той, про кого сказав пророк Ісая, голос волаючого в пустині: «Приготуйте дорогу для Господа, вирівняйте стежки для Нього». Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу і пояс шкіряний на крижах своїх, а поживою його була сарана та дикий мед. Тоді люди приходили в пустиню до нього з Єрусалима, Юдеї і всієї околиці Йорданської, і хрестились в Йордані від нього, визнаючи гріхи свої. Побачивши багато фарисеїв та садукеїв, що говорив їм: «Роде зміїний, хто навчив вас тікати від майбутнього гніву? Принесіть же гідний плід покаяння. І не думайте казати в собі: батько у нас Авраам, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Вже й сокира при корені дерева лежить, кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Я хрещу вас в воді на покаяння, а той, хто за мною йде, сильніший від мене. Я недостойний і взуття понести його. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У руці в нього лопата, і він очистить свій тік, пшеницю свою збере в засіки, а полову спалить вогнем незгасним. Слава Богу! Євангелист Матвій описує нам деякі фрагменти із життя і служіння великого мужа Божого Івана Хрестителя. Сам Ісус Христос говорив про нього, що серед народжених від жінок не було пророка більшого за Івана Хрестителя. Слово Боже каже, що він прийшов в дусі Ілії, пророка, і від утроби матері він був сповнений Святого Духа.
І приглядаючись до цього Божого мужа, хочеться зауважити перед нашою молитвою, що Бог говорить через своїх помазаників, що говорить Дух Святий, про що проповідували Божі пророки. І ми бачимо, що Іван Хреститель, він був якийсь не такий, як ми сьогодні. В чомусь він був інакший, що ми бачимо сьогодні. Написано, що він проповідував в пустелі юдейській. Він ішов в пустинне місце, де не було людей. Ми сьогодні йдемо туди, де багато людей, щоби побільше людей могло нас почути. Але він не йшов до людей, люди йшли до нього. Тому що те помазання, та Божа сила, яка була на ньому, вона тягнула людей до себе. І нам є тут над чим подумати. Ми сьогодні заботимося про те і кличемо людей, і спонукаємо людей до того, щоб вони служили Богу і вступали в заповіт з Богом. Але коли до Івана приходили люди, він багатьох зупиняв і заперечував їм. Буває так в наш час, що прийшло до церкви людей 10, охрестилися, а через рік із них може залишитися тільки двоє. Люди сирі, люди бувають не готові. Але ми хочемо, щоб для кращої статистики побільше і більше людей охрестити. Але ми бачимо, що Іван не за це переживав. Він переживав за чистоту, він переживав за святість. Коли приходили книжники і фарисеї, які бачили на ньому велику Божу силу, він їх зупиняв і казав: принесіть гідний плід покаяння. Не думайте говорити, що вас отець Авраам. Не пробуйте зсилатися на своє родослів'я, на своїх хороших віруючих батьків чи дідів, тому що вже і сокира при корені дерева лежить. Всяке дерево, яке не приносить доброго плоду, воно буде зрубане і вкинене в вогонь. І він проповідував про чистоту і святість. Він не проповідував про себе, він шукав слави для того, хто його послав. Він каже: я хрещу вас на покаяння, але той, хто йде за мною, сильніший за мене. І коли його учні побачили Ісуса Христа, Він показав на нього рукою і сказав: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І Він говорив про Ісуса: лопата його в руці його, і Він очистить свій тік, пшеницю свою збере в засіки, а полову спалить вогнем незгасним. Одного разу Ісус розказав притчу про кукіль. Один чоловік на полі своєму посіяв пшеницю, але коли люди спали, прийшов ворог і посіяв кукіль посеред пшениці. І коли зійшло збіжжя, зійшов і кукіль. І слуги побачили і сказали: дозволь, ми підемо і повириваємо кукіль. Але хазяїн сказав: не виривайте, щоб, вириваючи його, ви не вирвали і пшеницю, нехай ростуть до жнив разом. І він каже: добре насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Чоловік, ворог, який посіяв кукіль, це диявол. Жатва – кінець віку, а жнеці – це ангели. І ми сьогодні, люди, уподібнюємося до того поля пшениці, яке посіяне. Але серед посіяного є і сини царства, і сини лукавого. Але Іван говорить про те, що Ісус, пшениця Його буде зібрана на Його тоці. Коли на полі йдуть жнива, пшеницю пожинають і в'яжуть у снопи, і везуть на тік. Тік – це те місце, де немає вже кукілю, там є тільки пшениця. І Бог працює з пшеницею.
На тоці пшеницю вимолочують, відділяють зерно від колосків і від стебла. І Бог працює над нами. Ми, як та Божа пшениця, ми пожаті в Боже Царство, ми забрані з поля, де є кукіль. Бог відрізав нас від кореневої системи, щоби все те, що в нас прив'язане до цієї землі, відділити від нас. І це перша стадія очистки. Далі Бог бере нас на свій тік і вимолочує. І це процес, який болить. Тому що, коли пшеницю вимолочують, снопи розкладають на тоці і вибивають палицями, поки зерно не відділиться від колосків. І колосок, він невеликий, він до 10 сантиметрів, а стебло велике, воно пів метра. Але воно всередині пусте, воно не наповнене змістом, і Бог хоче відділити від нас все те, що пусте, що йому не угодне. Бог працює над нами і очищає нас. Далі, коли стебло відділилося, пшениця лежить на підлозі і разом перемішана з половою. Дві пелюстки полови, коли вони зімкнуті між собою, вони по формі дуже сильно нагадують зерно. Але це тільки шкаралупа, там всередині немає нічого. Бог хоче відділити від нас все, що похоже на істину, але являється підробкою, яке є легеньким і не наповнене змістом. І ми пам'ятаємо, як до одного із царів було написано на стіні і сказано: «Ти зважений на вазі і знайдений дуже легким». Бог працює над нами, Бог хоче очистити нас і освятити нас. Бог хоче, щоб ми були здібними посудинами в Його руках. І апостол Павло каже, хто буде чистий від цього, той буде посудиною в честі, благоугодною владиці на всяке добре діло. І якщо в своєму житті християнському ми переживаємо біль, Ми переживаємо тісноту. Це дуже добре, тому що Бог вимолочує нас, Бог очищає нас. Буває пустий колос, в якому немає зерна. В ньому може бути полова, але зерна немає. І Бог залишає такий колос. Він його не вимолочує, його не болить, але він і не потрібний для Бога. Слава Богу, що Бог працює над нами, і Бог хоче нас очистити, щоб ми були святими.